Ми двигаємося в сторону Торіка, де наш друг Тор живе. А там багато собак може бути. І, соответственно, багато запахів. А ну-ка, звернемо до річки. Іра, знаєш, там хтось іде. Пошли, щоб не лякати людей, а то ти такий у мене лося здоровий, що я бояться. Походимо на льду. Жалко, що світ виключився в телефоні, да? Я сьогодні цей льод на ополонках на болоті у собак бездомних цих наших. Я пробивала. Пошли! А там не позамерзало. Ой. Ваня, головне, ти на чужого не лезь. Хай чужий собі йде. Спокійно. Хто там ходив? До білого. Добрий вечір. Молодці. Так, я тут не провалюсь. Эй, книгочитатель. Ну що, пошли ми дальше книжки читать. Дивись, сколько там собак уже почув, да? Эй! Длинный поводок його слишком, щоб його хорошо здержувати. Через то я зараз візьму його поближе, і буде нормально.